Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск з кількома новинами, що сталися з мого життя, цікавих і не тільки. Частину ви бачили з прев'ю і з назви. Коротше, давайте сьогодні поговоримо. Сьогодні буде таке просте розмовне відео. Розповім вам, що і як коїться, і взагалі трішки думок, щось змінилось, щось ні. Коротше, наливайте узвару, буде цікаве відео з новинами, тому поїхали. Зараз я спробую формат, який я дуже не люблю. Коротше, прогулочку і записувати відео, <laughs> тому що дуже багато відволікаючих факторів. Але так, знову у нас обікрали автомобіль. Давайте починати з цієї новини. Насправді нічого серйозного не вкрали, але розповім, як це відбулося. Дзвонить мені Віка, каже, а що ти в машині щось робив? Типу, повикидав щось чи ні? Дзеркало там збили, все повитягували з сховків, все порозкидали. Кажу, ні, нічого, в нас обікрали, кажу, автомобіль. Що вкрали? Вкрали окуляри, які, в принципі, там, ну, це таке дрібниці. Але що з важливого, це зв'язку ключів. Від будинку там були ключі і від всякого такого. То зв'язка ключів, а це вже погано, тому що автомобіль стояв біля нашого будинку і, звичайно ж, ну, зрозуміло, від чого це ключі. Довелось замінювати всі замки. Я був на роботі, Віка цим зайнялась, <laughs> зняла всі замки, що молодець, до речі. Зняла замки, поїхала в фірму, яка у нас займається там замками, всякими ключами, і просто замінила саму внутрянку. Все нам обійшлось там, я не пам'ятаю, коротше, щось близько $40. Це замінили нам всі внутрянку, тобто на всіх ключах нові замки у нас, ой, на всіх замках нові ключі. Також ось від пошти, від цих ящичків, там ключі були стирили, не знаю, Віка мала подзвонити в Canada Post, ну, сказати, що треба замінити, бо вкрали. Тому що там особисті дані, можуть бути листи про такси і так далі. В общем-то, що далі? Ми вирішили цей раз, незважаючи на те, і що з такого важливого, то видно, що в задні двері з backyard у хтось пробував підібрати ключ, тому що було дуже скважина замочна поцарапана, а ми взагалі ключом ніколи не користувались, тому що в нас є код. І це зрозуміло, що хтось пробував підібрати ключ, і вся замочна скважина була в маслі, в такій олії. Коротше, хтось пробував влізти. І ми, в общем-то, викликали поліцію, вирішили, ну, Віка подзвонила, сказала, ось така в нас ситуація була, і зараз ми от робимо, що робити, тому що ми не знаємо.
Подзвонила в поліцію, поліція сказала, так, дійсно, ми навряд чи щось зробимо <laughs> такого, навряд чи когось знайдемо, але, <laughs> ну, якби майже так і сказали, чесно кажучи. Але, типу, кажуть, що в будь-якому випадку повідомляйте, якщо щось, навіть якщо щось дрібне сталося, повідомляйте, тому що це дуже важливо для статистики, там і для патрулювання, і так бла-бла-бла, коротше. Тому, да. Ну і Віка сказала, що один раз нас пограбували в сараї, ми не сповістили, вони, ну, думали, дрібний ущерб, коротше. То. Приїхала поліція, запитали, нічого не зробили. А, там грабіжники, походу, запальничку загубили в автомобілі в нас, тому що якась запальничка незрозуміла, лежала на сідушці, ми ніхто не курим, ну не наша, коротше. Поліцейський її не взяв. Ну і зрозуміло, типу, що вони будуть робити, відбитки пальців, ну там, коротше, витратять кучу грошей, щоб просто що. Ну, коротше, це так, відступ від теми. Ну і все. Все. Поліція якби нічого і не зробила, каже, замініть обов'язково замки. Ну, в принципі, це ми і так знали. Ну і все, поки що ніякої інформації про це немає. Я замовив камеру вже давно. Ну, якби десь взимку вона прийшла, і я думав, ну, взимку там ставити нема сенсу, і так ніхто нічого не ходить, і нема що красти, якби. І в мене вона лежала, я все відкладав, щоб її поставити, і ось все ж таки я, <laughs> якби нема лиха без добра, коротше, примусила мене ця ситуація встановити все ж таки камеру, тому я встановив. Чесно, не дуже гарно, але я не хотів просто сверлити аж в будинок, там шпаклювати, малювати, коротше, тому я отак ось встановив. Вона працює, все нормально, до речі, з Тему я замовляв, це китайський там, типу аналог Аліекспресу. Замовляв, і $33, якщо я не помиляюся, вона коштує. Доволі непогано працює, до Wi-Fi підключається, хмара сховище є, тобто без флешки все воно в інтернет якби зберігається в хмарі. Нормальна камера, дві камери, одна рухається, одна штивна, плюс там датчики різні. Коротше, норм камера пойдет. І я відразу ще одну заказав наперед, тому що, як виявляється, і спереду, ну, спереду машина стояла, не ззаду. Ми думали, що он, спереду ніхто нічого не буде робити. Коротше, і з переду лазять, тому поставлю також наперед камеру. Що поробиш? Ось такі новини. І на цьому фоні я би хотів поговорити про таку тему. Знаєте, дуже багато там в коментарях люди писали, ой, там і за Red Deer, що він кримінальне місто, і там, що Canada, там крадуть, небезпечно, бла-бла-бла. В общем, я, знаєте, таких в рожевих окулярах, я, ну, якби не звертав на це увагу. Ну, типу, є да і є десь. Ну, якби цей світ взагалі не ідеальний. Всюди крадуть, всюди вбивають, всюди щось роблять. І якось я так все через вуха пропускав якось і не звертав на це все увагу, що там Red Deer третій по кримінальності чи другий, я вже не пам'ятаю, який він там в Канаді, чи... Да.
В общем-то, і в принципі нічого такого сверх не відбувалося. Ну, тобто, там жорстко нікого із моїх знайомих, ну, нічого такого сверх не відбувалося, але оці дрібнички грьобані, там вскрили машину, вскрили сарай, вкрали велосипед, там дуйку. Воно дрібниці, але, знаєте, неприємно. Потім там у нас уже велосипед в іншому будинку вкрали, у Ігоря теж просто у нього на backyard влізли і пробували в basement залізти, і він на камеру знімав зверху, не знав, що робити, якби. Ну, вони так і не змогли залізти. Коротше, і так дуже багато різних дрібничок, що там украли, там украли. Я на роботі якраз був, коли мені Віка подзвонила, сказала, що так з автомобілем. Я на роботі розповідаю, там мужичок каже, да, у мене 5 разів storage, типу, вскривали. 5 разів. І 3 рази машину вскривали, каже. І він поставив камери, в нього 6 камер по периметру, і один раз уже після встановлення камери хтось пробував залізти, і він включив сигналізацію, там людина злякалась щось, я так і ми спішили, не могли нормально я в нього розпитатись, але сам факт. Ну, що це просто повсякденність, що ти не захищений аж ніяк. І це трошки напрягає. А ми поїхали на кемпінг. Зараз, до речі, до цього історія теж дійде. Дуже... У мене п'ятниця просто шалена була. І от ми поїхали на кемпінг, повернулися, там не вийшло в нас покемпінгувати, зараз далі розкажу чому. Наш трейлер вирішили випробувати. І от повернулися, і там племінниці такі, так, все, ми з вами в кімнаті будемо спати, Віка моя боїться, коротше, теж. Ну то що, вже нема такої, якби, спокійності. Уже ти переживаєш, думаєш, що хтось там хтось вломиться. Я взагалі з бітою спав, коротше, взяв біту, я купив там десь на барахолці якусь біту таку маленьку, ну, як таку маленьку, ну, не прям здоровенну. Коротше, купив, поклав біля ліжка. Ну, я розумію, що це може і бред якийсь, блін. Але з іншої сторони, ну, от, ну, це бред. <laughs> Реально, ти про це думаєш, і чому взагалі я маю про це думати, блін? Canada, здавалось би, блін, країна там якогось першого світу, як там один знайомий там все время «Перший світ, там Canada, Северна Америка». Фух, мене так бомбило в п'ятницю просто із-за цього, у мене взагалі там шалений день, я там ще на роботі посварився з проєкт-менеджером. Коротше, це просто треш. І мене так бомбило із-за цього, що просто напрягає, що ти не можеш відчувати себе спокійно. Скажіть, будь ласка, хто в Канаді, чи стикались ви з цим? І знаєте, в мене таке, блін, треба валить з Red Deer. <laughs> У мене в п'ятницю така думка, у нас друзі в Калгарі є. Ну, багато. І, ну, часто так, ой, там приїжджайте в Калгарі, переїжджайте в Калгарі. Ну, ми завжди такі, у нас сім'я велика в Red Deer, і нам якби подобається місто, бо маленьке, якби круто в місті. І я такий думаю, блін, може реально в Калгарі переїхати <laughs> на фоні цих всіх подій, бо задовбався вже. Може більше місто. Так, ага, а в Калгарі тільки й бачу по українським групам в Калгарі всяких там пишуть, ой, вкрали машину, викрали машину, там туди-сюди. Ну, в Red Deer я такого не зустрічав, ну, принаймні серед знайомих ні в кого не вкрадали машину, щоб угнали там.
Ну, але, в общем, мене так бомбило. Напишіть, будь ласка, друзі, ваші думки в коментарі. І, можливо, в наступних відео візьму і обсудимо ваші коментарі. Як ви думаєте, що у вашому оточенні, що у вашій бульбашці взагалі ви таке бачили, не бачили? Як ви з цим справляєтесь, довіряєте, не довіряєте, ну, тобто охоронній системі <laughs> тут в Канаді, поліції і так далі. Як ви себе почуваєте на фоні цього? Для когось купівля житла – це розчарування, для когось це свято, для когось це інвестиція, для когось це втрата грошей. Тільки вам обирати, що це для вас. Особисто для мене це інвестиція. І взагалі я дуже задоволений, що я купив житло, незважаючи, що мені там тяжко його платити, але я плачу ту саму суму за своє житло, що я би платив за рент. Так, не дуже багато з суми, яку я плачу, йде зараз саме в тіло кредиту, а йде багато на відсотки, тому що я тільки на старті свого шляху, але хоч щось уже йде в мій капітал. І я всім рекомендую задуматись про це, якщо не для життя, то як для інвестицій, просто подумайте про свою пенсію, тому що, як би не здавалось, то в Канаді не такі великі пенсії, щоб ви могли дозволити, якщо у вас нема своїх накопичень, щоб ви могли дозволити собі на пенсії орендувати житло, не працювати і ні про що не паритись про фінанси. Тому подумайте про це, поки ви молоді, поки ви можете платити. Купуйте житло, я вам це раджу, але все ж таки тільки вам вирішувати. Так ось, я хотів би вам порекомендувати Олега і Маргариту, які займаються вже дуже багато років ріелторством в Калгарі і в Альберті в цілому. І 6 липня в Калгарі вони роблять барбекю, де ви зможете з ними поспілкуватись, задати запитання, познайомитись особисто і дізнатись, чи ви готові довіритись їм в цій такій нелегкій і дуже важливій справі. Тому, якщо ви просто хоча б задумувались про купівлю житла, собі жити, або для інвестицій, або це не перше вже житло, зареєструйтесь, в описі під відео буде посилання на цей івент, там буде класна атмосфера, буде надувні замки для дітей, буде їжа, барбекю, спілкування. Тому реєструйтесь і дізнавайтесь більше про своє житло або про інвестиції в нерухомість разом з Олегом і Маргаритою. Вони дійсно професіонали своєї справи.
Hi, I'm Oleg Lutso. For many years, we've been working with you, and we are so grateful that you trust us with everything real estate.
Along the way, we've met so many wonderful people, and we'd love to invite you to our summer get together. A chance to chat, barbecue, and have an amazing time. There will be a fun program and a bouncy castle for the kids.
Bouncy castle, I'm coming. Here it is. You're invited to our summer family event.
Come with a great mood, and we'll take care of the food and entertainment.
You'll find registration, link, date, location in description. See you there.
See you there.
А, і до речі, якщо ви проживаєте не в Калгарі, а в іншому місці, навіть не те, що в Альберті, а й в інших містах Канади, в інших провінціях взагалі, все рівно зв'язуйтесь з Олегом і Маргаритою, тому що у них є Професіонали, партнери, які можуть вам допомогти, і також все рівно ви зможете отримати консультацію у Маргарити, Олега і завжди звернутися до них за допомогою, якщо ви щось не розумієте, наприклад, з мовою, чи там вам складно вам зрозуміти, вони завжди зможуть вам підказати. Тому з будь-яких міст Канади звертайтесь до Олега і Маргарити. І наступна новина, друзі, заключається в тому, що я поїхав у кемпінг в п'ятницю перевірити свій намет-трейлер. Ми поїхали, замовили, це платний кемпінг, не дуже далеко від Реддіру. Поїхали ми, <laughs> заплатили наперед, коротше, ми ще запізнювались, приїхали, там були приколи, ще штекер, не підключалася машина, коротше, це все такі дрібниці. Приїхали ми, стали вже завантажені всі, я там стейки купив, думаю, зараз кайфонем з тент-трейлером, взагалі інші відчуття, зараз відпочину, вихідні, після такої складної п'ятниці, коротше. Приїхали, тільки поставили, Віка починає крутити цю лебедку, щоб підняти тент, і просто лопається тросик під трейлером. Лопається тросик, і все, трейлер не відкриєш.
Это фиаско, братан.
Ми з малою дитиною, 10:30 ночі, ми годину від будинку припхались, коротше. Ой, кажу, все, не буде діла, загрузились, бігом додому, пояснились там на кемпінгу, на кемпграунді, що сталося, якби вона, ну окей, shit happens, каже. От і все, і поїхали додому. <laughs> Але це просто, ну, фіаско. Я так довго, він вже мене і так задовбав, той трейлер. Я вже його так довго відновлював, і тут приїхали, і просто свиня прийшла звідти, звідки не очікували. Тому зараз буду ремонтувати, шукати, де цей тросик купити. А у мене знайомий, привіт, до речі, Славік, якщо дивишся, купив такий самий трейлер і на аукціоні також, і там ізначально була поломана ця, і він теж ще не купив. Коротше, однакова ситуація, тросик порваний, будемо шукати, ну але нібито це там не баснословні гроші, це там десь близько $100 може сам тросик буде коштувати. Це незвичайний тросик, його не можна в будь-якому магазині купити, в будівельному або якомусь, тому що там спеціальні закінчення, які ти не зможеш доточити. Коротше, але не супер дорого, тому буду розбиратися з цим. Але коли вже нарешті я на ньому поїду в подорож, то я вам розповім всі дрібниці, як там вирішилось, і, можливо, апдейти якісь скажу. І ще в п'ятницю у мене ще, і це все в п'ятницю, народ, оце все, <laughs> прошу зарахувати, це все відбувалось в мою п'ятницю. І ще одна дуже класна новина. Югу, привітайте мене, тут фанфари, коротше, салюти. Прийшло мені в п'ятницю номінація від провінції. Прийшла номінація, прийшов лист, що вітаємо, бла-бла-бла, ваша заявка одобрена, і ми вам даємо номінацію. Тому дуже круто. Зараз я вже на фінальному етапі. Замовив вже знову, заново замовив довідку про несудимість з Дії і також з Польщі замовив.
Тому що вона дійсна там щось чи рік, чи два. Коротше, в мене вже час пройшов, і той факт, що я якби не виїжджав, не приїжджав в Польщу і не в'їжджав в Ukraine, це не працює. Все рівно треба оновлювати. Це для тих, хто там в такій самій ситуації, як я. Тому якщо я буду подаватись на федеральний рівень, мені потрібна нова довідка про несудимість, ну, з усіх країн, де я там жив, більше там 6 місяців, чи скільки. В общем-то, тому я оновлював з Дії. Мені міграційний консультант сказала, що з Дії канає довідка, тому я вже замовив з Дії. Її єдине, що перекласти треба, або вона двомовна, здається, якщо я не помиляюся, де. Тому з Дії канає, ну там ще фотографії, деякі документи треба назбирати, але югу, уже є номінація, подаюсь на федеральний рівень буду. Треба вивалити кучу грошей, бо треба вивалити зараз за послугу, за те, що я номінацію отримав міграційному консультанту, також за те, що вони подадуться, міграційний консультант подасться на провінційний, ой, на федеральний рівень, і також на федеральному, на сам федеральний, на піар, якби, то там теж, здається, 1250 за людину. Якщо я помиляю, отут, коротше, буде сума за одного дорослого, скільки треба буде заплатити уже на федеральному рівні просто government у і за дитину. Чи, коротше, там у мене кругленька сума буде, але що я розповідаю? В общем, це так, до слова просто, що я якби <laughs> і радуюсь, але треба вивалювати бабосики. Ось такі новини, народ, дуже насичені, і це все в п'ятницю. <laughs> Я попрошу помітити. Просто в мене накипило за оце, що ти якби відчуваєш себе незахищеним, не знаю. В центр поїдеш, пішки ходити тільки перебіжками, особливо там в центрі, бо там бомжів куча, там всі там тобі. Ну, коротше, немає якоїсь такої відчуття безпеки. Я не знаю. Будь ласка, реально, от, люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста і чи є у вас отакі відчуття безпеки, можливо, у вас якісь інциденти траплялись, якими би ви хотіли поділитись. Було би дуже цікаво. І ще, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я дякую всім спонсорам, що мене дивляться. Ви супер best of the best. Спонсори, що не тільки вподобайки ставлять, а ще якусь копійку відправляють. Ви просто, просто найкращі люди. Дякую вам велике. І, до речі, у мене на каналі час від часу виходять дуже цікаві відео.
Да ладно.
Наприклад, з якихось подорожей. Ось останнє відео ми ходили на Колізей гору, ми ходили в похід. І ще також я монтую, зараз буду монтувати відео про наступний похід, і ще він більший, в общем-то. Але дуже класні відео про подорожі. Я реально, стараюсь шукати там, робити кращий монтаж на цих відео. Ну, бо воно дійсно цікаве, прикольне, про якісь походи, там я розповідаю. Коротше, то вони цікаві відео, але чомусь ви їх не дивитесь, народ.
Дивіться, будь ласка, інші відео про travel, відео, скажімо так. Я знаю, що мій канал не зовсім про travel, але я також намагаюсь показувати вам якусь красу, як можна відпочити і як проводити час в Канаді, бо багато хто говорить, що Canada – це така скучна, сумна країна. Тому ось так. Сподіваюсь, <laughs> розповів вам <laughs> якусь свою ситуацію. Пишіть, друзі, в коментарях із приводу захищеності, з якого ви міста, як вам відчувається, і з приводу того, як довго ви вже в Канаді і чи отримали ви піар. Мені теж дуже цікаво. Давайте таке міні-опитування зробимо. Просто напишіть: в Канаді 3 роки, піар не отримав, або на якій стадії ви там. Теж буде прикольно. В общем-то, пишіть, будь ласка. Дякую, що подивилися це відео. Давайте зараз розіграємо кепочку. Я колись робив розіграш кепки, але ми її так і не розіграли. Тому я зараз повернусь додому і ми швиденько розіграємо кепочку. Настав той час у відео, де я розповідаю, скільки заробляють канадські блогери. Уявляєте, да, було таке відео. Під тим відео, в тому відео, я розігрував кепку. Кепку за ваші коментарі під тим відео. Ось. Коментар, я відправлю кепочку. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти кепку. Ну що, друзі? І так, отже, беремо, копіюємо посилання. І на сайті, де я завжди провожу розіграші, вставляємо посилання. І що? Ви готові? Хто отримає кепочку? Від мене. Молодець, написав Макс МакКінг G6T. Вітаю, Макс. Зв'яжусь з тобою і відправлю кепочку в будь-яку країну, куди відправляє Canada Post чи да, якась компанія. Коротше, напишу тобі, будь ласка, якщо ти дивишся це відео і ще я з тобою не зв'язався якось, напиши мені в Телеграмі. Під будь-яким відео є посилання на мій Телеграм, Фейсбук, Іnstagram, тому, будь ласка, напиши десь мені, що я Максим, такий-то, такий-то, виграв кепочку. До речі, дивіться, що я прикупив, покажу вам. Як вам така батьківщина мати. Це, до речі, медаль. Залишилось там кілька, і ми, як організатори, взяли собі на пам'ять, бо це наш перший такий організований турнір був благодійний. І бачите, ось перший турнір. Ну, це якби за перше місце медаль була, але для нас вона як для організаторів, як за перший організований благодійний турнір. І да, кому цікаво відео подивитись про цей турнір, скільки воно коштувало, все, як ми це все організували, на що ми збирали і бла-бла-бла. Підписуйтесь на канал. Наступне чи там через одне відео буде саме сюжет про цей волейбольний турнір. Був класний турнір, тому підписуйтесь, не пропустіть. На цьому це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Мирного неба всім над головою. Па-па!